Що може, що може бути краще, ніж прогулянка зранку по такому чудовому місці, як Золота Гора? До речі, не просто так назвали це місце, тому що насправді колись, в давні часи, і ще коли існував е- і виконував свою функцію замок тамплієрів в селі Середньому, ну, Середнянський замок його називають, то в цьому районі колись знайшли золоту жилку. Ось, і коли тамплієри сюди прийшли, вони про це дізналися, почали її, скажімо так, общупувати, досліджувати. І дійсно знайшли тут колись золото. Небагато, правда, але що маємо, то маємо. Ось, ну а це взагалі хочу сказати, що це чудове місце для відпочинку, не тільки для душі, але й для тіла, тому що тут знаходяться дуже корисні термальні води, які завжди зігрівають кожну людину, яка приїжджає сюди на відпочинок. О, бачимо, тут навіть кицям добре. Кіся, привіт. Кс-кс-кс-кс. Дивіться, яка красавиця. <laughs> Клас. Ну, а в мене сьогодні тут. А в мене тут сьогодні навчання, яке я проходжу, проходжу щомісяця. Думаю, що після цього ще буде пару навчань, тому що коли ти розвиваєшся, тоді треба більше знань мати. Клас. Всім гарного ще раз дня і все буде Україна. Скоро переможемо. Краса.